Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка регулює продаж конфіскованих російських активів та майна. Ці кошти є одним із джерел наповнення фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За словами Шмигаля, у держбюджеті України вже є 17 мільярдів гривень, конфіскованих у російських банків. Україна заморозила та конфіскувала сотні об'єктів, які належали російському уряду або російським олігархам в Україні. Багато з цих об'єктів зараз фактично простоює. Уряд запустить відкритий та абсолютно прозорий продаж цього майна, заявив голова уряду. Що всі кошти від цього продажу будуть спрямовані на відновлення України, енергетичної системи, житла людей та розмінування. Шмигаль додав, що аукціони з продажу будуть проходити за тим самим принципом, що й мала приватизація. Відповідати за них буде фонд державного майна. Кабмін також затвердив порядок використання коштів Фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Порядок визначає питання використання коштів на відбудову, відбір проєктів і пріоритетність відновлення об'єктів, а також прозорість звітування. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.